Зелені маршрутки нам було, ну, краще їздити. Вовремя можна було побачити, в який час вона йде, чи затримується, чи не затримується. А це незрозуміло. Ну, ви ж самі бачите цей стан маршрутки. Там протікає, там тече, огидно сидіть. Ну, тут все ясно, все видно. Поли грязні, все грязне, огидно заходити, але ти ж мусиш, мусиш все одно ж їхати.
Дивіться, от п'ятнадцять гривень, да, проїзд. Ти їдеш на комфортний дев'ятнадцятий чи сто двадцять шостій маршрутці. І п'ятнадцять гривень тут, ну, я не згодна.
Комунальний транспорт. Вони ж відмовилися від, від тридцять третього маршруту, тому що він не рентабельний. А тепер ви всі е, клоки скидаєте на цього частного перевізника. Він, ну що він, він, я не знаю, витягне він цей маршрут чи не витягне, ну.
У мене нормальні чотири автобуси, у мене просто один автобус зараз на покраски.
Якість.
У мене в другий автобус сьогодні зламалася, не, не відкрилася двері, погано качає воздух. Зараз наладиться і всі будуть чотири атамана ходити.